Ми тут поговорили про це прекрасне дійство, про вистави, і тут так все гарно написано ззаді. Бачите, запрошення на дві особи. Будемо розігрувати, як і обіцяли, вже перед 9-ю годиною.
Так. Перед 9-ю.
Але ніколи б в житті так каліграфічно би це не було написано, якщо б люди, які заповнювали це запрошення, не вивчали відповідну, я не знаю, відповідний предмет, відповідну
Дисципліну. Ти знаєш, Тарасе, у нашому традиційному лексиконі є таке слово, як правопис.
дисципліну. О, слово!
А ось слово краснопис ми використовуємо дуже рідко. Чому так і що саме воно означає? Зараз ми про це все поговоримо, а також про певні курси, які будуть у нашому місті по каліграфії та краснопису з Андрієм Майовцем, це є художник.
Андрію!
Доброго ранку.
Краснописцю, заходьте до нас. Доброго ранку, дай Боже.
Доброго ранку, Андрію, вітаємо вас. Ось це слово краснопис. Де ви навчалися краснопису?
Мене звати Андрій, як ви представили. Краснопису я навчався в Українській академії друкарства.
Угу.
Ось її закінчив. Власне, там ми вивчали не тільки каліграфію, там була дисципліна оформлення друкованої продукції, вітальні листівки, ну, тобто такі от різні предмети.
Андрію, то можна вважати от те, чим ви займаєтеся, краснопис, поєднувати якось з тою каліграфією, яка в нас була, там, скажімо, в молодших класах. То щось подібне чи ні?
Ну, якимось чином подібно. На початку воно виглядає так, як колись вивчали в школі. Зараз того, на жаль, не вивчають і взагалі, ну, зараз такий час, що більше є комп'ютер застосовується навіть, ніж писання взагалі. Ну, я ще застав писання ручкою чорнильною, тепер вже.
А в школі що каліграфію зараз не викладають?
Ну, зараз немає такого. Я не знаю, що було якісь такі ази каліграфії, ось і...
Нічого собі.
Тому є цікаво, якби, ну, в Українській академії друкарства вчуть, але це зараз просто виглядає так дуже, знаєте, так якби дуже таке щось надзвичайне, таке екзотичне, бо насправді на загал, якщо колись вивчали, то зараз воно практично не йде так воно це.
Але ви, як людина, яка тим займається, ви вважаєте, що то є така помилка, що ми того не вивчаємо, так? І ви прийшли до нас теж нас щось повчити, очевидно. Що.
Так, я от прийшов з таким, бачите, тубусом.
Покажіть нам, що там є у цьому автобусі.
От, і, ну, хочу так попередньо вам афішувати, що це таке краснопис український, UA Український краснопис буде відбуватись в Палаці мистецтв Львівському з...
Так, 14 березня, так?
Так. І, власне...
Але не тільки 14, 21 і 28 числа.
Так,
Мар'яна все знає на світі.
І 4 квітня.
це буде такий семестр, ознайомчий курс з краснопису.
Угу.
Він не буде разовим в ніякому разі, тобто це наразі такий пілотний перший проект і орієнтований найперше для, <clears throat> скажімо, для Дітей-сиріт з шкіл-інтернат, також переселенців з зони АТО. Ось, і, ну, а всі решта охочі, то зможуть там за цим прийти і навчитись.
Прийти і навчитися, так?
Так. Тобто,
Розповідайте, що буде на цих курсах, чого ви саме навчатимете?
ми навчатимось азам такого, бачите, у нас тут такі пера є, тут є різні гусячі та.
Пера є, але є ж така річ, що брови розчесати, будь ласка.
Це є таке віяло,
Вії розчесати, віяло.
Та, можна і вії, та.
пензлик, кісточка.
Так, дивіться, ми будемо вивчати, дивіться, тут у нас є очеретіни, бачите, такі палички в нас є, є такі сучасні пера, бачите.
Ніколи в житті пером не писала таким. А це можна ним писати, так?
Ну, зараз будете писати, та, зараз будете писати.
Що будемо писати?
Щось будемо прекрасно, гарно писати, ось і...
Путін.
<laughs> Ну, <laughs> дивіться, ми будемо...
Каліграфічно.
Ну, щодо програми самого написання, що ми будемо писати, ми будемо найперше ознайомчі і мати такі перше заняття з вивчення, ну, як вивчення, ознайомлення з скоропис, півостав, устав. Це такий давній є текст, шрифт.
Угу.
Ось можу вам продемонструвати.
Ой, дуже красивий.
Ну, це чорновий такий варіант.
Я покажу.
Зараз воно, бачите, в мене в тубусі довго було, воно...
Угу.
Це є бачите, півуставом, і ми будемо щось подібне на сувої.
Тобто я колись книги отак писав.
Ми будемо брати, до речі, я не сказав, ми будемо брати за основу твори Шевченка, нашого Тараса Григоровича Шевченка, Кобзар. Тобто фрагменти з тексту.
Угу.
Угу.
І це будемо вивчати той текст. Писати ми будемо, не крім того, що ми будемо вивчати півустав, скоропис, от в даному випадку це є скоропис, ми будемо намагатись оту таку, той темперамент, ту температуру сказати, що тексту вивчати. Тобто ми будемо, щоб передати текстом, ми будемо використовувати різні, скажімо, оці, ну, накреслення, гарнітура тексту для того, щоб показати настрій твору. Тобто, щоб була ще емоція закладена в самому написанні.
Окей, яка емоція, скажімо, в цьому тексті? Та? О, думи, мої думи. Ви намалювали, тут є якась червона...
Так, ну, можна буде використовувати як якісь кольорові акценти, як букви ці.
Ну, тобто, добре, ну ви якусь емоцію хотіли передати цією червоною крапочкою?
Ну, так, це щось якась емоція, знаєте, якесь відродження, якесь сонце, схід, захід, ну щось таке,
Цяточкою.
Ага, окей.
знаєте, якийсь елемент такий, знаєте, як є в буквиці.
Тобто це елемент емоції.
От бачите, є перша літера, вона виділяється завжди в манускриптах, в рукописах є червона.
Ага.
Це є ну, це вона також тут дуже простенька, насправді величезна, орнаментальна, там може бути цілий рослинний мотив, а може
А інколи величезною такою.
Ага.
взагалі бути ціла ілюстрація. Вона така, це.
Андрію, а якщо людина зовсім не вміє малювати і не має таких навиків каліграфії,
Вона про мене зараз.
зокрема, <laughs> так як Тарас, чи можна буде це все навчити?
Дивіться, мати можна, треба тільки мати, як то кажуть, бажання, всього навчимо. Так що приходьте в Львівський палац мистецтв. Ось і дуже цікаво, я от таке вчора випробував, це можна, бачите, металізований папір.
Угу.
На ньому можна писати і гусячим пером, і такими перами. Можна спочатку написати, тоді відмивати можна. Бачите, ніби слід від тексту лишається. Ми знаємо, що в Кобзарі було так, що В радянський час були що зірочки так звані, тобто текст, який не йшов до друку.
Угу.
І ми можемо, наприклад, оцей текст, який не йшов до друку, ми можемо його так написати, або поставити зірочку, відмити і поверх нього написати іншим кольором.
Ага. Але можна і прочитати, якби, цю зірочку.
І можна і прочитати і знизу, і можна з цього.
Угу.
Тобто, ну, такі експериментальні речі можна зробити. Ось.
То експерименти зароджені тут у Львові вами?
Так, ну, вчора пробовані. <laughs> Я думаю, що, ну, ще цікавий момент, що ми можемо бачити, що крім того, що ми пишемо, ще з іншої сторони виходять якісь цікаві речі.
Ага, ясно.
Тобто ми можемо ще,
На них гадати можна потім, на Івана Купала.
ну, <laughs> гадати, не гадати, але можна ще створити якусь ілюстрацію, яка буде відповідати
Андрій,
Це треба показати.
емоційно.
а ось ви кажете, що завершення буде таке, що кожен з учасників обере твір Шевченка і напише
Цікаві речі.
Так, от на такому сувої приблизно формату, тут у нас будуть ще стрічки, ну, він буде чистіший, гарніший папір.
його. А це можна буде обрати собі шрифт той, який вам найближче до душі?
Шрифт ми будемо так, ми будемо три мати основні шрифта, це буде ознайомчий, буде Ні.
Arial Black.
Times New Roman.
<laughs> Буде у нас скоропис, півостав, устав. І кожен має спробувати, ми будемо на пробних листочках писати, з олівець, пером будемо вправлятися в алфавіті написання.
Угу.
Угу.
Тобто у нас буде така азбука вивчення. Коли ми освоїмо текст, гарнітуру, тоді ми можемо, кожен з учасників може обрати для написання якийсь текст і на сувої вибрати якийсь твір Шевченка з Кобзаря і написати. В кінці можна буде, ну, я думаю, що ми зробимо навіть експозицію в Палаці мистецтв.
Вже аж тепер я зрозумів, що ми сьогодні не будемо нічого писати, на жаль.
Чому? Ні?
Чому?
Чи будемо? Будемо?
Спробуємо зараз.
Так? Ну, у нас просто мало часу, тому я би
Тарас, ти вже зараз.
Ні, ну я думаю, що...
рекомендував вже.
Андрію, маєте такого учня, Тараса, я теж, якщо можна, візьмусь за щось. І хоча б одну літеру, можливо, там, першу літеру.
Так, дивіться, чим ви хочете писати. У нас є для того перо, добре, туш.
Я пером.
Які, до речі, в мене є різного кольору.
І я пером.
Тримай.
Дивіться, в нас є, ну, вам, напевне, буде гарно червона.
Мар'яна, що в нас були однакові засоби з тобою.
Червоний, дякую, так.
Так.
А де гуску берете?
<laughs> Скуба, <laughs> яка попаде в руки, така зелена.
Андрію, це можна такий, це як пергаментний папір.
Це пергаментний, це, до речі, також, дивіться, цікавий ефект, що є. Я думаю, ми почнемо писати. Дивіться,
Що пишемо?
ну, не знаю, тобто ми можемо якісь побажання, щось можете написати.
Я напишу слово «любов». Але ви мені скажіть, як я ж зараз напишу.
Давайте я вам покажу, як писати слово <laughs> любов, і тоді ми будемо зараз далі писати.
Що?
Дивіться.
А ви можете також долучатися, якщо у вас є перо вдома, можливо.
Так, можете вдома витягувати собі підручні матеріали, туш.
До речі, а пергаментний папір є в кожної жінки-господині.
Та, але на пергаментному ми писати, напевно, не будемо.
Ні? Добре.
Ми будемо щось на такому. От.
Гаразд.
Або металізований, або якийсь отакий може.
Нехай буде такий. Нехай буде оцей, цей красивий такий.
От, може білий бути.
З блисківками.
Дивіться, я вам, наприклад, покажу, ви зараз за мною спробуйте написати.
Та?
От, бо у вас зараз виходить таке гурток.
Тарасе, ну не роз...
А, чекай, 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 як виходить? Гурток?
Дитяча школа <laughs> або
Дитяча ж.
Андрію.
садочок. Зараз ми будемо все.
Пробуємо.
<clears throat> Дивіться, перо, бачите, воно спеціально заточене перо.
Угу.
Воно не є просто таке, знаєте, що взяли гуску, вискубали і все, і пишемо.
Угу.
Треба для цього перо підготувати. Ось ми вмакаємо в туш, трошки вижимаємо. Що там пише?
Ну, я, оскільки це зеленка, я написав таке якесь незрозуміле слово, мною вигадане тільки що.
Так, зараз, зараз. Там інше перо було.
Зеленкою. Асоціації просто такі.
Так. Ну, хтось хотів любов.
Ну точно тобою вигадано, тому що ти літеру трішечки змінив.
Серйозно? Я собі цього не пробачу. <laughs> Ти ж перевірила тільки що, так? Ну, ясно.
О, як гарно! Я це маю повторити.
Ну, може, щось інше там.
Так, я зараз спробую. Біля вас, так?
Так.
Любов.
Ну, дивіться, скоропис визначається тим, що ним сам текст, ну, накреслення тих літер, воно є дуже таке, залежить від писаря.
Я тут напишу.
І воно передає, власне, цю емоцію. Бо якщо ви бачите півустав устав, це є такі, скажімо, воно використовувалося в рукописних книгах, це тако, на церковну тематику, також такі якісь богослужбові книги. Ось. А скоропис — це така швидке письмо, воно для листування, для діловодства.
Це я зараз скорописом пишу, так?
Так.
Ну, слухайте, ну а на що зараз в 21 столітті, в 2015 році, от таке от вміння, скажімо, пером писати? Це є от як збереження якоїсь певної історичної традиції, чи...
Ні, ну дивіться, по-перше, нам більшість людей навіть не знають про таке існування взагалі співставу, ставу.
Угу.
Тобто фахівці, які вивчають, знають, але на загал люди, ну, на то дивляться як на якийсь космос, тобто речі, які можна не освоїти. Насправді воно є дуже актуальне і цікаве в сьогоднішній наш час, бо є можливість ну, якусь навіть написати того самого листа.
Дуже романтично, до речі, дуже красиво, але
Так, ну і дуже воно якби, ну, можна гарні дуже речі робити і приємні зробити близькій людині, і щось приємне написати.
будьте обережні із пером, тому що воно має здатність робити різну ширину вашого шрифту. Ось так, скорописом у мене вийшло таке слово «любов». Тарас щось там дописує.
У мене теж вийшло, будь ласка.
А ми вас запрошуємо 14 березня, так, у Львівський палац мистецтв.
Так, що 13 березня в нас стартує школа, так що всіх охочих.
Андрію, дуже дякую вам. Andriy Maiovets – це є художник, гість нашої студії, гість проекту «Доброго ранку, Львове».
Любов Іванівна, це вам.
Надалі у нас відео, а вже після нього розіграш.